Слухайте, на днях нам прийшов такий коментар від нашого читача про те, як ми оглядаємо ваші вантажі на митниці.
Ой, та що там брокер оглядає? Звірив по документах і все. А закидуєте в сторіс, ніби щось масштабне зробили.
А тепер ми покажемо, як це виглядає насправді. На прикладі нашого кейсу імпорту 13 палет хімії з Німеччини. Для того, щоб оглянути наш вантаж, його спочатку треба знайти серед інших товарів, що є в машині. А це було збірне авто, що перевозило товари для різних отримувачів. Потрібно було знайти свої палети, не пошкодивши чужі товари. І далі звірити кожен артикул по документах. Коди, маркування, назви – все має збігатися. Часто буває таке, що маркування одного вантажу перекрито іншим. І самому фізично оглянути чи посунути товар неможливо. Тому викликаємо на допомогу навантажувач і перевіряємо все до дрібниць. Брудні руки митного брокера після огляду – це гарантія того, що ваш вантаж поїде чистим з митниці. Хочете так само, швидко, чітко і без головного болю для вашої доставки? Пишіть нам, і ви отримуєте безкоштовну консультацію.